Що, все? Не будеш?
Що, бичко, погнали тоді ми?
А може і вдасться.
А, шуму. А ну це ліва нога, дайте цьому 19-му пробити. Не вірять в тебе, Вітал. <laughs> Зараз я скажу, не переживай. Бля, ну як екстраліга ти стоїш, мать. Дайте мені мікрофон. Що говоримо? Друзі, передостанній матч Кубку Престижу, в якому дуже все закручено. Атлетіка з великими труднощами тільки що перемогли Авангард 2-1. Вольова звитяга. Дуже важко в останньому турі. Через 20 хвилин буде дуже цікавий поєдинок. Доля чемпіонства між колективом Saints та Атлетіко. Ну а зараз Saints United зустрічається з бідолашним Авангардом, який лише з однією заміною, бо Сановський та компанія дуже відважний поєдинок тільки що провели. І давайте швиденько ми з моїм колегою Богданом Костюком та я, Олександр Куча, прокоментуємо цей поєдинок. От познайомимо вас зі складами. Боже, що витворяє сьогодні Богдан страж воріт Авангарду. Це просто Ільхам Оруджев, я не знаю, MVP туру якогось. Ну, зараз однозначно ми про це теж поговоримо. Давайте швиденько про склади команд. Авангард Київ, номер 15 Даніель Бовсуновський, капітан команди, 24-й Максим Джура, 13-й Валентин Король, 23-й Володимир Медведєв, страж воріт номер 1 Ільхам Оруджев, 20-й Олександр Устинов та номер 14 Олександр Шестерньов, граючий тренер, який таки все-таки не доїхав сьогодні на цей кубок престижу. Saints United, форма чорно-біла, номінальні гості. Номер 1 страж воріт Ігор Волков, без номеру Марк Гатченко, ще один без номеру легенда турніру Руслан Катаранчук, 24-й Дмитро Проскура, 19-й Віталій Трухан, Віталій П'ятаєв номер 9, 23-й Володимир Ященко. Ну що, тепер передаю слово Богдану Костюку. Богдане, Тепер цікаво почути думку Богдана. Богдан, чи це битва аутсайдерів, чи все-таки ще боротьба хоча б за якийсь п'єдестал?
Власне, боротьба за п'єдестал – це зрозуміло, просто ніяких призів не буде. Зараз у нас виникає пауза, перший фол у пасиві Saints United. Так, Сашко нас познайомив зі складами стосовно позицій команд у турнірній таблиці. Авангард Київ 0 балів, четверта сходинка, Saints United третя позиція. Відповідно, один пункт в активі після нульової нічиєї в першому турі з Атлетіко Київ. В другому турі Saints United поступився першій команді Saints з рахунком 1-6. Там особливих шансів не було у святих резервістів, так би мовити. Авангард Київ програв Saints у першому турі 0-6 і от, власне, поступився на останніх секундах з рахунком 1-2 колективу Атлетіко Київ. Вона погана, там уже нічого немає. Ну що ж, справді, команди можуть боротися за третю сходинку. За певних обставин Saints United може навіть на друге місце претендувати, якщо Saints United обіграє Авангард, а Атлетіко поступиться ФК Saints.
Та я знаю, ви і так бідолашні.
Але в будь-якому разі, повторюся, призи у Кубку престижу у нас тільки за першу позицію. Буде відповідний титул, буде відповідний кубок, тому є мотивація, перш за все, боротися тільки за першу сходинку. Отож, справді, можна змагатися за власний престиж, можна змагатися за друге, за третє місце, але, зважаючи, що немає якоїсь такої заохочувальної частини у вигляді призів, медалей, то, відповідно, команди просто зіграють у своє задоволення.
Ось така думка Богдана. Дякую, друже, тобі за твої слова. Ну, так, все правильно сказав мій колега. І зараз поки що бідолашний Авангард взагалі без замін залишається. Хто там у нас травмований у підсумку? Олександр Устинов опинився на газоні. І взагалі без замін проведе цей поєдинок Авангард. Зіграно лише 3,5 хвилини. І сигналізують руку. Звичайно, м'яч відскочив. Все правильно сигналізують арбітри. Ільхам Оруджев. Ну що, буде черговий сейв? Ні, не забувають. Боже, ну, професор Ільхам Оруджев. Саме він стояв на лінії воріт по футзальному зараз, зупинившись 2-0. Чистий вихід. Не дали реалізувати. І другий фол, як я розумію, Saints United. Так, другий фол. Бовсуновський зараз в стіночку зіграв зі своїм партнером. Класно обігрались вони з Максимом Джурою. Бовсуновський міг вийти на ударну позицію. Лише ціною фолу зупинили Мельник та компанія цю атаку.
Ну, Богдане, скажи, будь ласка, цей поєдинок ми вже трошки так поговорили про нього. Наступний, чи зможе Атлетіко дати бій Сейнтс і перемогти їх?
Ну, власне, мені здається, що, Сашко, це від тебе залежить. Як ти сам зіграєш, не знаю, чи ти будеш безпосередньо на полі, чи вдасться тобі змотивувати команду, хоча мені здається, що мотивувати задля завоювання чемпіонства не потрібно зайвий раз. В будь-якому разі Атлетіко потрібна перемога над Сейнтс. Так, Сейнтс ми ще в перших поєдинках сьогодні називали головним фаворитом Кубка Престижу. І дві перемоги поспіль з загальним рахунком 12-1. Вони не начебто говорять про те, що та ні, не буде ніякої боротьби, хоча зараз 2-0 вихід і Валентин Король. Валентин Король забиває після передачі Максима Джури 1-0. Авангард Київ виходить уперед на п'ятій хвилині.
Вже десь, як то кажуть легендарною фразою, так це ж було вже, звичайно, нашого колишнього президента нашої неньки. Авангард теж вів у грі з Атлетіко і в підсумку не витримав цього шаленого спорту. Не знаю, Богдан, мої нерви мені дорожче. Команда зовсім не виконала установку, те, що я просив, фатальні помилки. Авангард міг закрити питання раніше, хоча Ільхам Оруджев – це просто якась фантастика, що він демонстрував. Не могли ми його пробити. Класний страж воріт, і зараз теж він до цього моменту гольового звитяги, маю на увазі Авангарду, виручив просто своїм рухом. 2-0 виходили гравці Saints United, але забити не змогли. Так, налаштування буде серйозне. В принципі, у нас ще один сьогодні, Богдан, дуже важливий поєдинок, але на іншому турнірі, тому ми всі розуміємо, тримаємо його теж десь в голові, але Кубок престижу, звичайно, теж хочеться завоювати. І хлопцям приємно, щоб отримати задоволення і без нервів зіграти. Попрошу однозначно зіграти спокійно, не ризикувати. Свій шанс ми обов'язково знайдемо.
Ну що ж, послухали ми Сашка, що він сказав про наступний поєдинок. Так, це буде безпосередньо центральний матч в рамках першої частини сьогоднішнього ігрового дня. Матч дуже важливий, матч вирішальний. Але зараз ми будемо стежити за протистоянням Авангарду та Saints United. І надалі передача на Проскуру. Проскура не встигає до м'яча першим. Оруджев його випередив. Джура. Джура пробиває. Не влучає в площину воріт Ігоря Волкова. Проскура. Зберігає м'яч. Бритвін.
Заводчиков. Катаранчук. Бритвін. Катаранчук. Знову Бритвін. Бритвін в ближній кут. В стійку м'яч влучає. От Атлетіко теж страждав такою хворобою проти Авангарду. Скільки моментів команда загубила. Теж було влучання в каркас воріт. І саме після того удару, здається, Костянтина Теслі у стійку, ми навіть чули таку дуже емоційну, нецензурну реакцію від Олександра Кульші. Я, зокрема, говорив про те, що, можливо, так і коментувати варто. Рейтинги у нас будуть відповідні. Чому би і ні?
Богдана, ти бачу, артист ще той, дякую за підкол. У нас тайм-аут. Я готовий виправдатись зараз, просто негайно. Ну, я просто був нещодавно думками в Таїланді, там, якщо не помиляюсь, цензура не заборонена, тому, в принципі, не цензура. І тому, в принципі, напевно, я десь подумав, що я на тропічному пляжі. Ну, звичайно, це все жарти, друзі, адже ну, моментів просто було більш ніж вдосталь. І тотальна нереалізація – це головна проблема команди Атлетіко Київ, на жаль. І я приєднався до цього чату. Напевно, у мене моменти три таких 80% було. Я вже перед хлопцями кажу, вибачайте, друзі, я вже сам не можу забити гол. Але Ельхам Оруджев, ну, MVP, вважаю, як страж воріт, MVP поки що при всій повазі до стража воріт Saints United Ігоря Волкова, але Ельхам Оруджев просто шикарний три матчі проводить. І, до речі, у нас, як я розумію, з'являється травмований гравець на майданчику. 20-й номер саме Авангарду, це Олександр Устінов. Все-таки, слава Богу, пошкодження було незначне. Наш лікар зміг надати належну допомогу. А тим часом Богдана Saints United до сих пір програє 1-0. Що скажеш?
Не очікував я особисто такого. Saints United все-таки по перших двох сьогоднішніх матчах виглядав переконливіше. Але, тим не менш, маємо те, що маємо. В атаці зараз у позиційні футболісти Saints United, Катаранчук. Мельник влучає у короля. Мельник, чи буде ще одна спроба, поки не дають пробити вдруге. Катаранчук на ударній позиції віддає на партнера. І тут стіночка між Катаранчуком, П'ятаєвим. Трішки неточний пас у відповідь від П'ятаєва. А міг Катаранчук забивати за Saints United. Дуже він хоче сьогодні забити, допомогти своїй черговій новій команді. От не втомлюємося ми жартувати про такі походеньки Катаранчука між різними командами на Street Football Challenge Kyiv. Катаранчук, йому потрібна підтримка. Він повертає назад. П'ятаєв.
П'ятаєв зберігає м'яч у межах поля. П'ятаєв далі у напрямку Катаранчука. І Катаранчук заробляє кутовий.
Ну, Богдане, що ж ти хочеш? Людина шукає себе. Бачимо, міг він закрити рот хейтерам, особливо нам з тобою в першу чергу, але чомусь не повірив і не пішов на класний задум від П'ятаєва, на дальню стіночку, стійку і замкнути цю шикарну стінку, але не вдалося. Поки що без голів Saints United, можливо, зараз м'яч в джуру влучає після пострілу Мельника. Дежавю, Богдане, починає Saints United також поспішати таким же чином, як Атлетіко. Дуже багато нервозу, багато моментів, голів немає. Невже у Ільхам Оруджев зможуть та компанія витримати цей поєдинок? Однозначно, респект команді Бовсуновського. Даніель та компанія просто шикарні три матчі проводять. В плані однієї заміни це дуже важко, дуже важко, Богдан.
Так, дива характеру вони демонструють. І от, власне, якщо вже так закривати наші жарти на тему Руслана Катаранчука, пригадав я один такий випадок. Це, здається, був позаминулий сезон. Устинов! Устинов! М'яч у стійку влучає і виходить за межі поля. Буде кутовий на користь Авангарду після цього стандарту. Якраз таки пригадаю одну ситуацію із Русланом із позаминулого сезону. Ситуація якраз демонструє те, про що ми постійно говоримо. За скільки команд виступає Руслан Катаранчук. Тут Оруджев буде першим на м'ячі. Так от, у позаминулому сезоні, вже не пригадаю, які дві команди зустрічалися, але підходжу я до капітанів, як зазвичай, до організаторів, заповнити протоколи. І в протоколах у кожної з команд є Руслан Катаранчук. І в тих, і в інших. І вони між собою якраз почали жартувати і вирішувати, за кого саме він буде грати, а в результаті в тому матчі не зіграв ні за кого Руслан.
Ось такий джентльменський вчинок від нашого головного організатора турніру. Можливо, Богдана треба було зіграти по таймі за кожному. Не знаю, за кожного. Це було б дуже цікаво. Просто так футболочку б Руслан переодягав. Боже, давай же його, Богдана, <laughs> відпустимо, повернемося до гри. Бачимо з тобою повний кураж спіймали. Кураж спіймали також гравці Авангарду. Вони ведуть до сих пір станом на 12-ту хвилину зустрічі, яка вже розпочалася 1-0. До сих пір Saints United, можливо, зараз не може ключі до воріт Оруджева знайти. Удар в хрестовину. Якимось дивом зараз гравець Сейнсу Сергій Храбан, якщо не помиляюсь, чи В'ячеслав Лопата, хтось без номеру пробивав? Ні, ніхто в тій. Да. Ну що ж, бачимо вже Saints United і хрестовини, і стійки, кажу, повторюсь, дуже схоже на матч з Атлетіко Київ. Поки що Авангард відбивається. І відбувається просто героїчно, але час ще є, друзі, часу достатньо. 8 хвилин для футзалу – це забагато. Можливо, Трухан та компанія підуть в гру з п'ятим польовим. Богдана, що скажеш?
Можливо, якщо це було відлагоджено на тренуваннях, тоді в цьому дійсно є сенс. Тим паче, от, наприклад, у попередньому матчі проти ФК Saints, у Saints United була подібна спроба. Тоді Руслан Катаранчук виконував функції п'ятого. Ми знову і знову повертаємося до нього. От ніяк він не відпускає нас. Можливо, от як тільки у нас завершиться Кубок престижу, буде елітний кубок, можливо, доведеться нам уже відпустити нашого улюбленця, так би мовити. Ну, але поки що справді, якщо нічого не змінюватиметься, приблизно хвилин за 5 до завершення ігрового часу потрібно буде вже ризикувати Saints United. Повторюся, навіть у випадку перемоги Saints United максимум, на що може претендувати, це друга сходинка. Авангард Київ у випадку перемоги максимум на третє місце підніметься, тому, в принципі, доводиться справді знаходити якусь додаткову мотивацію. Ми вже говорили, що відповідні призи є тільки за першу позицію. А от битва за перше місце очікується уже зовсім незабаром, за кілька хвилин. Матч за участю ФК Saints та Атлетіко Київ. Тим часом порушення правил перше з боку Авангарду. За фолами у нас рахунок 1-2. Стандарт будуть виконувати номінальні гості. Бритвін. Бритвін віддає не зовсім зручний пас, але Заводчиков все ж таки наздоганяє м'яч. Бритвін. Бритвін намагається прибрати Устинова, хитає суперника. Бритвін не зумів прострілити.
Бачимо, навала у нас продовжується просто шалена від колективу Saints United, але поки що без голів. Відважні. Просто по-інакшому я не можу назвати колектив «Авангард», Бовсуновський та компанія терплять. Терплять, ще терпіти їм то не так багато, але все-таки трішки більше, ніж 6 хвилин. Це достатньо, друзі. Тайм-аут бере команда «Авангард». Сигналізує Трухан та компанія, що вони вже брали тайм-аут. В минулій грі брали, що є тайм-аут чи ні, зараз розбираємось. Руслан Катаранчук сигналізує, що був вже тайм-аут. Тайм-аут все-таки був, показує. І ось Руслан Катаранчук зараз, можливо, йому в статусі диктора та потрібно залишитись. Зараз дуже він класно розібрався. Та секунданта. О, точно згадав це слово, адже зараз, ну, все правильно сказав Руслан, адже команда його програє, і ця хвилина дуже дорога для «Авангарду», аби перепочити. Можливо, зараз, ну, я не знаю, що вже потрібно команді Saints United, якимсь дивом вони не забивають. Мельник просто цукерочку віддає на свого партнера, який дивом по м'ячу не влучає.
Так, Марк Гатченко у цій ситуації не зумів завдати фінального удару з близької відстані.
Порушення правил тим часом з боку Saints United.
Ні, там була отак, Русь. Скажи, що судді ще.
Третій фол у пасиві Saints United, штрафний на користь Авангарду. Валентин Король, автор поки що єдиного голу у цьому матчі, біля м'яча пробиває, влучає він у єдиного футболіста, який стояв у стінці. 5 хвилин. От, власне, те, про що ми говорили. Якщо за 5 хвилин до фінального свистка ситуація залишатиметься незмінною, то потрібно й використовувати вже і п'ятого польового. Напевно, Saints United готується до цього. Saints United поспішає вже виконувати аут. Тут величезне скупчення гравців однієї іншої команди. Потрібно якось використовувати вільні зони, але тут абсолютно невдалий пас виконує Мельник. М'яке закидання, яке ніхто не зрозумів. І далі вже Мельник. Мельник із Проскурою не порозумілися, і це призводить до втрати. Втрати атаки, втрати дорогоцінних секунд, 4 хвилини. А залишається до завершення матчу. Saints United в рамках Різдвяного кубка не здобув жодної перемоги. Команда взяла нічию минулої неділі у матчі проти Атлетіко. Решту поєдинків Saints United програв. Сьогодні теж єдиний бал було здобуто тільки у матчі проти Атлетіко. Тому в рамках Різдвяного кубка Saints United здобуває очки тільки проти Атлетіко. Не знаю, як це пояснити, але ось така тенденція. А Бритвін, вихід віч-навіч буде? Ні, встигає повернутись Бовсуновський. І далі вже Оруджев забирає м'яч до рук.
А я поясню, Богдане, твою думку. Ну, максимально незручний суперник саме Сейнтс для команди Атлетіко. І в минулому році ми теж зустрічалися в Різдвяному кубку, і вдвічі ми його взяли. Кубок престижу маю на увазі, і в групі. І потім Кубку престижу ми двічі зіграли в нічию. Це просто якийсь парадокс, і ти будеш зараз сміятися, теж 1-1 і 0-0. <laughs> Ось така у нас ситуація. Але це вже емоції, все ясно. І, ну, можливо, з основним Сейнтсом нам буде простіше. Подивимось, думаю, як грати. В принципі, бачимо, вже вибивають просто навмання гравці Авангарду. Час грає на їх користь. Рівно 180 секунд. Гра з п'ятим польовим. Руслан Катаранчук, ви давно його не чули, будь ласка. П'ятий польовий. Руслан виходить, і тепер буде він створювати більшість. Трухан, Катаранчук.
Зараз намагаються розхитати оборону колективу «Авангард». Не вистачає зараз Шестерньова. Саме Олександр дуже грамотно керував протягом чемпіонату Урбан у грі з п'ятим польовим. Катаранчук техніка, але не точно. М'яч до Оруджева потрапляє. Ільхам заряджає вперед, ворота порожні, але до партнера м'яч не доходить. П'ятаєв на підборі, непогано. Трухан. Віталій Трухан можна пробити з носочка. Ні, віддає на П'ятаєва. Дев'ятий номер розвертається під праву робочу. Удар знову не точно.
Так, продовжують штурмувати володіння суперника представники Saints United, але безрезультатно. Ніяк не вдається забити. Закидання вперед. Просто на Волкова, і Волков знову відправляється за межі поля. З'являється Руслан Катаранчук замість нього. Менше 2 хвилин залишається. П'ятаєв. П'ятаєв по флангу. Катаранчук. Катаранчук. Оруджев з воріт виходить. Дещо інший вектор для атаки обирають футболісти Saints United. Трухан. Заводчиков. П'ятаєв. Катаранчук. Простріл. Бритвін і фіксує м'яч у руках Оруджев. Бритвін з близької відстані не зумів переграти Оруджева, а далі Оруджев, якби ще й забив, став би повноцінним героєм Авангарду за всі свої сейви, плюс гол. Це був би просто космос у виконанні Ільхама Оруджева. І наближається у нас уже остання хвилина чистого часу. У цьому поєдинку Авангард Київ веде мінімально з рахунком 1-0. На п'ятій хвилині Валентин Король забив поки що єдиний гол у цьому матчі. Переведення на Катаранчука. Катаранчук П'ятаєв один дотик повертає. І Заянчковський переводить м'яч за межі поля.
Класний момент зараз сам собі Оруджев ледь не створив. Зняв ти з язика мої слова, Богдане, дякую. Просто справжній маестро. Що тут додати? Страж воріт, не дивлячись, як цей поєдинок завершиться. Поки що удар Заводчикова знов не приносить ніякої бажаної мети для Трухана та компанії. Ільхам зараз виписує серйозно на горіхи, Бовсуновський там з Станіславом Івановичем Баклашко щось вирішують. У кожного своя тут, я бачу, пісня, своя поезія. Ой-ой-ой-ой-ой, Оруджев, контратака. Ну що, Трухан, П'ятаєв, точніше передача, Оруджев відбиває, добивання П'ятаєва і Оруджев. Боже, що він відбуває, що він творить, друзі? Що відбувається, Ільхам Оруджев, це просто якась фантастика. І що, на газоні там гравець Авангарду, бідолаха і Олександр Устінов. Лежить він уже з травмами, з боями, зі всіма війнами, зарубами у власному штрафному майданчику. Якщо чесно, Оруджев там трошки наварив Богдана, як я вважаю, 31 секунда до закінчення нашого поєдинку. Але як же він зараз виручив свою команду? Авангард близький до першої звитяги. Ми чуємо слова П'ятаєва, це все передається. От ти, Богдане, казав про мої слова, от П'ятаєв їх повторив. І, друже, вийдеш, 30 моментів не заб'єш, зрозумієш, що це таке, це якась фантастика просто, якщо чесно.
Так, я не знаю. Якщо у нас немає якогось призу найкращому голкіперу Кубка Престижу або взагалі найкращому голкіперу Різдвяного Кубка, цей приз точно потрібно вигадати, аби віддати саме Ільхаму Оруджеву. 31 секунда. І ось, зрештою, час пішов для Saints United. Чергова позиційна атака Катаранчук. Бритвін. Бритвін з гострого кута і нікому замкнути, але аут буде на користь Saints United. П'ятаєв розіграв з Труханом. Трухан на вільного Катаранчука. Удар! Оруджев! Оруджев у поперечину переводить. Хапається за голову Руслан Катаранчук. 17 секунд. Ну от мені здається, що все-таки потрібно вигадати приз найкращому голкіперу Різдвяного кубка.
Синеет палец уже. Или есть?
Іванич.
А, давай, давай, давай.
Це заморозка?
Да. Артур, разберешься?
Отож, 17 секунд, розіграш стандарту. Заводчиков, Бритвін. Бритвін у напрямку дальньої стійки. Зенчковський. Рикошет це був, тому Оруджев спокійно забирає м'яч до рук. Оруджев, удар по порожніх, не точно. І залишається 4 секунди. 4 секунди. Потрібно вперед завантажувати м'яч. Що буде робити Катаранчук? Далеко вперед вкидає. Трухан. Ну і все. Все. На цьому все. Ще один гравець Авангарду зазнає ушкодження. Це Валентин Король, але саме він стає героєм матчу. Він забиває єдиний гол у цьому протистоянні. Так, героєм, можливо, номером 2, оскільки головний герой – це, безумовно, Ільхам Оруджев. Але всі футболісти Авангарду за свою самовіддачу сьогодні в усіх поєдинках заслуговують тільки на компліменти. Авангард перемагає, набирає 3 бали і завершує у Кубку престижу на третьому місці.
Богдане, дякую тобі за співпрацю. Попрацюємо трошки пізніше. Зараз побажай мені удачі. Дуже цікавий поєдинок. Головне без травм і вамос Атлетико.